Подобається найбільше, може, я його собі візьму на бонсай. Мені взагалі не хочеться їх і продавати навіть.
Не хочеться, хочеться оставити як <laughs> украшення.
Ні, додому хочеться собі притащити.
Додому хочеться. Цей горщик видержить температуру на вулиці. Треба брати. Ти вже собі вибрала?
Хочете кактуси садіть, а хочете просто купіть горщики, мед туди наливайте, да?
Да.
От такі горщики.
Такі горщики треба брати.
Біцепс можна підкачати так добре.
Да. Це стопудово.
Це як дівчина, її там вбрання гарне, її стильне вдягнув, і вона вже інша, да?
Трошки макіяжу.
Трошки макіяжу. Оце такі горщики, це як макіяж для дівчини.
Да.
А от руденькі, кому за дизайном, знаєш, у кого там Прованс такий стиль, да?
Да. Да.
Дворик італійський такий.
А, як воно там на полу все стоїть у них, да?
Да, все в горщиках. А ще можна, мені здається, навіть вербу поставити такий горщик, да?
Можна. Та, мабуть, і не одну.
Можна. <laughs> Такий горщик штук 5. Такі горщики, що ми їх підняти не можемо. Ідіть, ідіть. Щоб показати вам, бо вони дуже важкі.
Угу.